Простими словами про стоп-ліміт. Усі ми любимо подрімати перед телевізором. Особисто я обожнюю увімкнути собі серіал про Еркюля Пуаро з Агатою Крісті і добряче дати хропака. Але є декілька мінусів такого стилю життя. По-перше, ви бачили потім, скільки набігає у квитанціях за світло. По-друге, телевізор може зламатися і все, ніякого Пуаро. Саме тому розумні люди придумали на телевізорах таймери. Натиснув пару кнопок на пульті, і телевізор автоматично вимкнеться у потрібний час. Так само і з криптою. Купив, росте як гриби після дощу. Але ж може різко впасти. Для таких випадків придумали стоп-ліміти. 100% придумали ті самі, хто й таймери на пультах. Виставив стоп-ліміт і пішов собі займатися своїми справами з чистим серцем, бо точно знаєш, якщо крипта